Друзі, сьогодні я запрошую вас до незвичайної країни, до якої саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Знаю я мандрівника, що мандрує все життя, не спиниться і на мить, все вперед біжить, біжить. Чи здогадались ви, що це? Це час. Тож сьогодні ми з вами подорожуватимемо країною часу. Діти, а як ви гадаєте, чи можна побачити час, почути його, торкнутися, понюхати, покуштувати на смак? Які у вас є припущення? А зараз погляньте, як гадаєте, що це? Я вам підкажу. Це машина часу. Вона нам допоможе здійснити нашу подорож. Але спочатку пригадаймо, яким може бути час. А час, діти, може бути минулим, теперішнім та майбутнім. Погляньте на цю картинку. Зліва на ній зображення дітей, коли вони ходили до дитячого садочку. А справа ці ж діти, коли вони вже пішли до школи. Як ви гадаєте, що вплинуло на те, що вони подорослішали? Так, пройшов час. Ви теж зараз, сьогодні, діти старшої групи. А ким ви станете у найближчому майбутньому? Школярами, першокласниками. Отже, через деякий час ви теж подорослішаєте. А що народна мудрість говорить про час? Послухайте. Час дорожчий за золото. Бережи час, його за гроші не купиш. На все свій час. Час не кінь, ні підженеш, не спиниш. Час усього навчить. Час, як вода, все вперед пливе. Граємо в гру «Стрічка часу». Я називаю слова, які позначають певні предмети. Вам потрібно визначити, до якого часу ці предмети належать. Якщо до минулого часу, відправляємо їх ліворуч. Якщо до майбутнього – праворуч. А якщо ці предмети позначають теперішній час, то розташовуємо їх посередині. Динозавр, комп'ютер, макітра, супутник, карета, Літаючий автомобіль, корабель з вітрилами, принц, кінотеатр, ракета, робот, смарт-окуляри, голограма, казковий кристал. Молодці, все визначили правильно. Ми з вами знаємо, що майже все у природі можна виміряти. За допомогою чого можна виміряти довжину предмета? А висоту? Ширину? Так, лінійкою, сантиметровою стрічкою, умовною міркою. А чим можна виміряти об'єм рідини? Чашкою, склянкою, банкою. Людина навчилася вимірювати і час. Як саме, допоможе пригадати цікава загадка. Стоїть старий дуб. На ньому дванадцять гілок. На кожній гільці чотири гнізда. У кожному гнізді семеро яєць. У кожного яйця половинка біла, половинка чорна. Що ж це за дуб? Це рік. А що за гілки на ньому? Гілки – це місяці. Гілки на дубі ростуть чотирма кущиками. Як ви думаєте, що це за кущики? Ці кущики позначають пори року. Зима, весна, літо та осінь. А що це за гнізда на кожній гільці? Це тижні. А що означають яйця у гніздах? Дні тижня. А чого в кожного яйця одна половинка біла, а друга чорна? Це означає, що у доби є день і ніч. А зараз я пропоную вам пограти. Вправа називається «Впізнай і назви пору року». Відгадайте загадку, про яку пору року йдеться. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить. Воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора?
Літо. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. Тільки сонечко пригріло, враз розтанув килим білий. Клен радіє, певно зна, це спішить до нас весна. Діти, а яка зараз пора року? Пригадайте та назвіть всі місяці цієї пори року. Наше заняття завершується. Ви були дуже старанними та активними.